Вітаю, ефір національного телеканалу «Еспресо» підхоплює білоцерківська команда. Тож вам не потрібно цілий день відстежувати новини по різних джерелах, адже ми це зробили замість вас. Довіряйте лише надійним та перевіреним ЗМІ, аби бути в курсі всіх важливих подій. На сім мільйонів гривень зросла заборгованість білоцерківців перед Білоцерківтепломережею за місяць. Станом на перше листопада споживачі заборгували за тепло сто сорок шість мільйонів. Таку статистику оприлюднило комунальне підприємство. Згідно з таблицею, найбільшими боржниками є будинки по вулиці Шевченка, сто двадцять, майже дев'ятсот тридцять тисяч гривень, трохи менше Томилівська, п'ятдесят, майже дев'ятсот тисяч, далі Гайок три, вісімсот тридцять дві тисячі гривень, Зенітного полку десять, сімсот сорок одна тисяча. Попри це є ті, які сумлінно сплачують за комуналку. Це багатоповерхівки по вулиці Миколи Кириленка, сорок чотири та сорок в межах шістдесяти гривень. Майже шість мільйонів сімсот тисяч гривень планує витратити міська влада на ремонт дороги по вулиці Олега Ольжича, що на залізничному селищі. На сайті Держзакупівель «Прозоро» триває подання пропозицій. За ці кошти підрядник має покласти новий асфальт, укріпити узбіччя, відремонтувати каналізаційні колодязі, замінити люки та інше. Завершити капітальні роботи мають до кінця наступного року. До слова, ремонт на цій вулиці мешканці десятиліттями не бачили. Там було суцільне бездоріжжя. Наш телеканал продовжує слідкувати за ситуацією навколо прибережної зони річки Рось, що біля пам'ятника літак на вулиці Шевченка. Там, нагадаю, у дві тисячі двадцятому році влада обіцяла створити ще один сучасний муніципальний пляж. Однак магічно вже за рік цю землю поділили та продали, начхавши на інтереси людей. Чому правоохоронці мовчать, а громадськість не відступає, розбиралась Дар'я Рубан.
Незаконна забудова замість пляжу, забрана в містян земля та масивний паркан всього лише у двадцяти п'яти метрах від берега. Саме такими діями на рекреаційній зоні річки Протока по вулиці Шевченка обурюються громадські активісти. Ще у дві тисячі двадцять першому році вони зібрали необхідні документи та звернулися до місцевої прокуратури, яка й відкрила кримінальне провадження. З тих пір минуло два роки, але, на думку білоцерківців, справа з місця так і не зрушила.
Прокоментувала влада, це було на сайті міської ради, що це тут буде суперрекреаційна зона, тут буде пляж номер два в місті Біла Церква. Ми і заспокоїлись, думаємо, ну Боже, наконець-то влада щось робить таке, як нам надо, містянам.
Але на одній сесії чотирнадцять виділено земельних ділянок тут. У детальному плані, значить, отут будуть забудові приватні будинки, е, отут от буде в них своя власна водойма. Е, вона тут є, цей ставок, просто вони його якби облагородять. І це все робиться заради яких-то чотирнадцяти людей, власників. Е, ну, я не знаю, вони мають бути як мінімум героями України.
Крім того, дорогу на цій ділянці планують викласти бруківкою, а ось чи буде вільний доступ до річки, невідомо. В окружній прокуратурі нам повідомили, що попри сплиття двохрічного терміну давності, справу не закриють через воєнний стан в країні.
Досудове розслідування у кримінальному провадженні триває. Е, У провадженні призначено земельно-технічну експертизу, виконання якої на даний час триває.
Саме на цій експертизі наголошують активісти, адже вона має внести ясність, наскільки законні чи протиправні дії міської влади. Як наголошують небайдужі білоцерківці, за кошти громади до майбутніх елітних будинків вже провели каналізацію, воду та електропостачання.
Найосновніше обурення – це як? Коли ти слухаєш по телебаченню, бачиш представників, ну, органів місцевої влади, так, от представників управління благоустрою, що це обіцяють людям, містянам, що тут буде гарний парк облаштований, що тут з дітьми можна буде ходити відпочивати. Я хочу жити в Білій Церкві, хочу мати всі ті блага, які мають інші мешканці інших міст. Так, з парками, з, з лавочками, з, з місцем, де дитини можна погратися. І так вийшло, що всі ці обіцянки, під які виділялися кошти, в тому числі, щоб тут чистити річку, територію, все. А потім раз ці всі ділянки виявляється приватна власність. Ну, то на, на яких підставах, чого, куди, чому і як. Ну, тобто питань дуже-дуже багато, на які хочеться отримувати відповіді, не просто відповіді, ну хочеться справедливості.
За інформацією сайту Держзакупівель «Прозоро», у дві тисячі дев'ятнадцятому році місто провело чистку річки Протока за понад дев'ять мільйонів гривень. Але зробили це для людей чи забудовника також невідомо.
Виділені земельні ділянки – це рекреаційна охоронна зона, природоохоронна зона. Значить, е, вона є е, у генеральному плані так відмічена, вона є в плані зонування так відмічена. Тобто, яка вже потрібна експертиза? І я оці всі дані заніс в прокуратуру і віддав всі відповіді. Вони є офіційними. І е, детальний план, який розробили з виділенням цих земельних ділянок, от тільки в ньому ви, визначено, але він розроблений всупереч генеральному плану і плану зонування.
Наразі у цій справі триває слідство. Та, як запевняють активісти, вони не відступлять від ідеї зберегти рекреаційну зону з увіковічненням пам'яті про героїв України. Водночас нагадаємо, наша редакція зверталася до поліції Білої Церкви, щоб дізнатися, кому належать встановлені камери поблизу річки. Однак там так і не змогли з'ясувати, хто збирає інформацію та кому вона передається. Дар'я Рубан, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Мешканці будинку по вулиці Івана Мазепи бідкаються через гори сміття під під'їздом та відсутність контейнерів. Як стверджує одна з містянок Віта Шинкарук, кілька місяців тому від них забрали баки для відходів та перенесли їх на сусідню вулицю Миру. Про причину людей не сповістили. Однак, коли вони зателефонували в К Т П десять двадцять вісім, їм повідомили, що це пов'язано зі скаргою якогось мешканця. За словами людей, сміття вони вирішили виносити до дороги, звідки його забирала спецмашина. Але останні чотири дні непотріб з двору не вивозять взагалі. До того ж, у ньому порпаються безпритульні тварини.
Звернулись ми до нашого житлово-комунального господарства Білоцерківської міської ради з проханням повернути наші баки на те місце, де вони стояли. Але відповідь ми отримали лише відписку, що на нашу проблему буде скликана комісія, ким, коли, ну, невідомо.
Як пояснила дану ситуацію начальниця департаменту житлово-комунального господарства Ольга Іванова, розміщення контейнерів у дворі – спірне питання. Та наголосила, що планується виїзд комісії, яка зустрінеться з мешканцями будинку. Більше посадовиця говорити не забажала. Верховна Рада ухвалила закон про передачу військового П Д Ф О з місцевих бюджетів до державного. За проголосувало двісті п'ятдесят троє народних депутатів. Головна ціль – спрямувати ці кошти на розвиток вітчизняного оборонно-промислового комплексу, а не на укладання бруківки, висадку дерев чи інші не першочергові витрати. Норма діятиме до кінця року, в якому буде завершено воєнний стан. Натомість до дві тисячі двадцять третього податки та збори захисників спрямовуватимуться до держбюджету в пропорції п'ятдесят на п'ятдесят. Службі спецзв'язку на дрони тринадцять мільярдів гривень і стільки ж Міноборони на закупівлю артилерійських систем. Далі ж пропорції дещо зміняться. Звичайний П Д Ф О ж залишається у громадах в обсязі шістдесят чотири відсотки. Зазначу, згідно з документом, оприлюдненим на сайті Білоцерківської міської ради, за січень-вересень цього року в бюджет надійшло понад один мільярд шістсот одинадцять мільйонів гривень зазначеного податку, що на майже три відсотки більше плану за звітну дату.
У порівнянні з відповідним періодом дві тисячі двадцять другого року надходження П Д Ф О зросли на тридцять чотири цілих одну десяту відсотки або на чотириста дев'ять мільйонів гривень. Головним чинником зростання П Д Ф О в умовах воєнного стану є збільшення грошового забезпечення військовослужбовців, внаслідок чого податок від зазначеної категорії платників зріс на сорок три з половиною відсотки або на двісті дев'яносто чотири мільйони гривень. Крім того, у дві тисячі двадцять третьому році було продовжено дію тимчасової норми щодо підвищеного на чотири процентних пункти нормативу зарахування П Д Ф О до бюджетів територіальних громад.
Нещодавно Київ відвідала ревізорка зі Сполучених Штатів, спецпредставниця Пенні Пріцкер, що пильнуватиме за відновленням України. Володимир Зеленський зустрівся з підприємицею та зазначив, що візит є сигналом міцної підтримки з боку С Ш А. Візит пані Пріцкер – це не гостина, адже коріння американської політикині українське. Бере початок із села на Київщині, і вона там була у дві тисячі п'ятнадцятому. Тож історія родини Пріцкерів далі.
Це невеличке село Великі Пріцьки Обухівського району, населення якого становить понад шістсот людей. Але мало хто знає, що вихідці з цього села стали відомі на цілий світ. Пріцкери – одна з найвпливовіших сімей Америки. Їх статки налічують понад тридцять мільярдів доларів. Головний актив родини – всесвітня мережа готелів «Хаят». Власники вже налічують понад тисячу комплексів у шістдесяти дев'яти країнах світу. У тисяча вісімсот тридцять першому році предок усім відомих бізнесменів розпочинав свій шлях тут. Яків Пріцкер був керівником місцевого цукрового заводу і за національністю єврей. Звідки прибув чоловік, досі достеменно невідомо. Але, як наголошує наукова співробітниця місцевого музею пані Надія, це частина історії села, якою вони безумовно пишаються. Згадує, інформацію про Пріцкерів збирала по крупинкам.
На пальцях перерахувати можна, дуже мало. Ну, чоловік з п'ять як залишилося. Це тих, що ще можна щось розпитати про старовину. Ну, ви знаєте, відходять старіші, з'являються знов старі, життя йде вперед.
Завод охоплював чималу територію, на якій розташовувалась церква, став фабричний та кагатне поле. Місце давно поросло травою, як і водойма. До наших часів лишилась лише комора. Побачити тодішню територію можна лише на картинах-репродукціях, які колись малював місцевий художник-любитель.
Ось ми бачимо тут оце саме цукроварня, ось якийсь кочегар попіл вибирає, чи, можливо, вугілля підкидає в топку, щоб робота йшла.
От ось люди несуть буряки із кагатного поля вже пам'ятаєте. Отут, до речі, є джерело, де тече вода, і до цього часу є вода, люди набирають, дуже хороша вода. Там милося, видно, це, бачите, ця вежа, і з кагатного поля буряки туди підвозили, ось, і там милися. Потім помити буряки сюди в цукроварню, і вироблення цукру тут було. Ось ми бачимо, чоловік повіз, цукор уже там по потребах, їде з пустою вагонеткою. От, хтось коні гонить, я... а он вже повигружали вози із цукрових буряків і їдуть вниз.
Нині сільська комора перебуває у приватній власності фермера. За словами працівниці музею, будівля залишилась нереставрованою і має такий вигляд, як і більше сотні років тому. Потрапивши всередину, бачимо, зараз тут зберігають зерно. Поруч у хащах видніється єврейське кладовище, на території якого ховали і християн, про що свідчить дерев'яний хрест. Як розповідає Надія, сто тридцять років тому родина Пріцкерів залишає тут все і переїжджає до Білої Церкви, далі до Києва, де на Подолі відкриває крамницю. У тисяча вісімсот вісімдесят першому році вбивають російського царя Олександра Другого і в цьому звинувачують євреїв. Проти них розпочались масові репресії. Пріцкери три дні ховаються на горищі, а потім знаходять свій магазин розграбованим. Яків вирішив тікати і прямує до Чикаго.
Знаю, що звідси пішла її родина. Ми гордимося, звичайно.
Діти Якова пустили коріння в Америці. Двоє правнуків Джей Артур і Дональд у тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році заснували готельну мережу «Хаят». Почалося все з того, що один із них пішов до невеликого готелю в аеропорту Лос-Анджелеса на каву. Офіціантка розповіла, що його незабаром закриють через низьку рентабельність. Тож Джей Пріцкер викупив будівлю за два мільйона двісті тисяч доларів. Так почалась історія всесвітньо відомих апартаментів. Пенні Пріцкер вже є праправнучкою Якова. Нині вона є спецпредставницею С Ш А з питань відновлення України. У дві тисячі п'ятнадцятому році жінка відвідала село Великі Пріцьки, де й почалася історія її родини.
Так, я був присутній при приїзді пані Пріцкер із Мариною Порошенко. Вони завітали в наше село. Ну, скажімо, прямого спілкування у нас не відбулося, бо на той час ще була діюча попередня сільський голова, і вона представляла. Наше село було багато представників з району. Ну, так як ви кажете, пишаєтесь, ну, певна річ, коли виходці з вашого села досягають певних висот, навіть якщо вони і не проживають в Україні, а стали мешканцями інших держав, це викликає, ну, Певну гордість за своє село.
Сьогодні Пріцкери входять до топ п'ятнадцяти найбагатіших сімей світу. Окрім готельного бізнесу, родина керує багатьма іншими підприємствами, включаючи азартні ігри в казино, елітне житло для людей похилого віку, кредитну звітність, подорожі на круїзних лайнерах та багато іншого. Крім того, родина спонсорує щорічну Пріцкерівську архітектурну премію в розмірі ста тисяч доларів. Натомість село, звідки походять їхні пращури, не суттєво змінилося від того часу. На пасовищах пасуться корови, часткове бездоріжжя, а будинки виглядають зовсім не як шикарні готелі. Що б було б з селом, якби Пріцкери жили б на українській землі, і ким би були Пріцкери, якби залишились у Великих Пріцьках, залишається загадкою історії. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Наш ефір добіг до кінця. Про головні новини Білої Церкви розповідав Ярослав Гопаца. Працюємо щодня для вас, адже на фронті воїни Зе Ес У відчайдушно боронять нашу країну. Тож дякуємо захисникам та захисницям за мужність, відвагу та професіоналізм. Ми неодмінно переможемо російське зло. Слава Україні!